Розповідь буде стосуватися скоріше більше авіаційних перевезень, які наразі в Україні зараз. Ви знаєте, що всі аеропорти заблоковані, вони не працюють, тому всі наші партнери, всі, всі наші колеги по авіаційній справі познаходили також, як сказав Олег, мій попередній спікер, знаходили рішення. І тому буквально декілька хвилин хотів би розказати про те, хто ми є, як ми виходили з ситуації з початку війни, і трохи буквально пару слів про нашу компанію. Отак. Так, це я. Достатньо великий досвід в логістиці, не буду розказувати про себе багато. В компанії BOXLINE Україна працює з двадцять четвертого, з двадцять другого року, з серпня. Достатньо швидко ми знайшли людей і побудували, скажу так, достатньо потужну команду, яка зараз обслуговує достатньо великий об'єм вантажів. Ми обслуговуємо три країни, і моя відповідальність – це Україна, Польща та Литва. Про BOXLINE, компанію BOXLINE U C L. BOXLINE U C L – це нейтральний логістичний оператор. Я хотів би зупинитися тільки на одному слові, тобто, що таке нейтральний. В Україні такої компанії немає, саме нейтрального логістичного оператора. Ми працюємо виключно в бі ту бі сегменті, тобто ми не маємо права по нашим корпоративним правилам, по нашим внутрішнім розпорядженням, процедурам і так далі працювати з прямим клієнтом. Тобто з клієнтом, який має вантаж, який має е, вантажовласником, скажімо так.